Доброго ранку, діти! А, доброго ранку!
Другу ранку.
На попередньому занятті ми почали мандрувати дивовижним і загадковим материком, улюбленицею сонця Африкою, та дізналися багато цікавого про тварин, які там мешкають. Африка дивовижна та унікальна. І сьогодні я пропоную вам продовжити подорож Африкою та познайомитися з птахами, які мешкають на цьому континенті. Птахи – найчудовіші істоти живої природи. І сьогодні ми дізнаємося про життя дивовижних, екзотичних птахів та пограємо з ними в ігри. Пропоную вам помандрувати, не виходячи з оселі, за допомогою глобусу. Глобус повертаємо і знову до Африки потрапляємо. Ось ми і в Африці. Це саванна. Саванна – перехідна зона від вологих лісів до напівпустель. У саванні безліч дивовижних птахів. Спробуйте їх назвати за допомогою загадок. Тож почали. Є дивна птиця, вона в Африці гніздиться, довгі ноги має, голову в пісок ховає, хоч і швидко біжить, в небеса не полетить. Здогадались, хто це, діти?
М.
Це африканський страус.
Ау.
Так, кажемо страус. Страус – найбільший птах у світі. Він дуже високий і важить до ста сімдесяти кілограмів. Це дуже великий птах. Крила має, а не літає. Страуси живуть у невеличких стадах по три-чотири особини. Звичайною їжею страусів є рослини, пагони, квіти, насіння, плоди. При нагоді вони поїдають і дрібних тварин, комах, рептилій, гризунів. Молоді птахи харчуються тільки тваринною їжею. Діти, так як звати цього птаха? Дайте разом скажемо страус. Молодець, страус. Мандруємо далі. Дзьоб великий і в кінці ось очки гачок. Ловить рибу він в сачок. Незграбний великан, цей птах пелікан. Давайте разом скажемо.
Лі.
Пелікан.
Пелікан.
Молодець. Пелікан – водоплавний птах. Найчастіше їх можна побачити навколо озер та річок. Пелікани – унікальні птахи. Вони одні такі на світі. Пелікан має величезний дзьоб серед птахів. У дзьобі пелікана може поміститися три відра риби, а води аж п'ять літрів. Ось такий дивний птах. Молодці. Ще одна загадка. Як веселка кольорова має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, вона його повторить вмить. Хто це, діти?
Попугай.
Правильно, це папуга. Сірий папуга Жако – балакучий птах. Він може запам'ятати понад півтори тисячі слів. Папуга Жако вважається дуже розумним і здатним до навчання. Ось такий наш птах. Далі йдемо. А хто ж це? Рожевого птаха природа створила, лиш чорне на дзьобі і та трошки на крилах, ступає граційно, тримається рівно, мов вийшов на свято рожевий фламінго. Давайте разом скажемо фламінго.
Инго.
Так, це рожеві фламінго. Подивіться, які граціозні, дивовижні птахи. Фламінго харчуються, зачерпуючи мул із дна озера і використовуючи свій довгий дзьоб для фільтрації їжі. Вони живляться молюсками, рибою, водоростями. Ці птахи мають рожевий колір і завдяки крихітним молюскам, яких вони споживають. Ще одна загадка. Дзьоб великий та міцний, голос сильний і гучний, має пір'ячко барвисте, темно-синє, золотисте. Кажуть, дятлу він рідня, любить ягоди і банан. Це строкатий птах. Тукан. Кажемо разом.
Ду.
Тукан.
Тука.
Так, подивіться, ось він.
Тука.
Тукани, діти, дуже дружелюбні птахи. Коли комусь із зграї загрожує небезпека, ці птахи підіймають голосно шум, і щоб кривдник забрався геть. Живуть вони групами. Тукани мають довгий язик, такої ж довжини, як і дзьоб. Це їм допомагає гарно ловити комах. Тукани проводять більшу частину свого життя на верхівках дерев. А голова тукана, діти, повертається на сто вісімдесят градусів. Ось який дивовижний птах.
Ну, а цих птахів, птахів ви вже знаєте. У кого біле черевце і чорна-чорна спинка? Всі діти звід- знають відповідь, звичайно, у пінгвінів.
Пінгвін.
Правильно, у пінгвінів, не помилились. Це найбільш екзотичні птахи Африки, в існування яких на африканському континенті складно повірити. Африканські пінгвіни. Пінгвіни поширені головним чином в Антарктиці, але деякі види зустрічаються біля південних країв Африки, де в тропіки входять холодні течії. Пінгвіни – це дивні створіння, здатні комфортно відчувати себе в різних кліматичних умовах. Вони є одним із небагатьох птахів, які швидко-швидко вміють плавати під водою, але не можуть літати. Ось такі дивовижні птахи. Але в Африці велика різноманітність птахів. Подивіться, тут мешкають такі птахи, як баклани, марабу. Давайте разом будемо повторювати. Марабу, так, тантал, а можна сказати, африканська лелека.
Бити. Лелека.
Так, ще є такий птах, як птах-носоріг,
Пісоріг.
птах-секретар.
Каже, птах секретар.
Та хлиститар.
Так, птах мотоголов, кажемо, мотоголов,
Мук.
нектарниця. Вона в, так, вона в Африці сама маленька пташка. Ось ми з вами дізналися дуже багато цікавого про екзотичних птахів та про їх особливості. А зараз пропоную пограти з ними в різноманітні ігри. Починаємо. Гра «Птах який?». Я буду починати речення, а ви продовжувати. Готові? Тож почали. Це хто? Страус.
Таус.
А який страус? Давайте разом скажемо. Він великий,
Великий,
потужний,
потужний,
довгоногий,
луновий,
швидкий,
швидкий,
не літаючий,
Літаючий.
Так, діти, довгоногий, е, зверніть увагу, це складне слово, тому що складається з двох слів довгий і ноги. Ми отримали слово довгоногий. Йдемо далі. А це, діти, хто? Пелікан.
Лікан.
Він який? Водоплавний, кажемо разом.
Зелений.
Незграбний,
Незграбний.
дзьобатий,
Зубастий.
літаючий.
Літаючий.
Молодець. А це хто? Фламінго.
Фламінго.
Так, який у нас фламінго? Рожевий,
Рожевий.
граціозний, дивовижний.
Мотилок.
Так, кажемо ще дивовижний,
Любий. Круглий.
високий.
Високий.
Ще ми можемо сказати, як він і страус, він довгоногий,
Довгоногий.
літаючий,
Літаючий.
крилатий,
Крилатий.
дзьобатий.
Зубатий.
Молодець. А це хто? Пінгвін.
Пінгвін.
Пінгвін який? Кажемо, водоплавний,
Водоплавний.
не літаючий,
Не літаючий.
малий,
Малий.
швидкий,
Швидкий.
цікавий,
Цікавий.
незвичний.
Незвичний.
Молодець. Це тукан. Тукан який? Дружелюбний,
Дружелюбний.
сильний,
Сильний.
гучний,
Гучний.
дзьобатий
Дзьобатий.
Літай.
і літаючий. Молодець, і літаючий. А папуга який? Кажемо разом, балакучий,
Говори громко.
Балакучий.
розумний,
Розумний.
різнобарвний, Це теж складне слово, складається з двох слів різні і барви. Так? Вийшло слово різнобарвний. Ще він літаючий і так, буває маленьким та великим.
Не
Молодець, Марк, молодець. Наші пташки, діти, засумували, тому що в них немає друзів. Давайте їм допоможемо їх знайти, погравши в гру один, три, багато. Тож починаємо. Один страус, а три страуси.
Не стал.
Правильно, а багато буде страусів. Так, далі. Папуга. Він один, да? Кажемо папуга. А три, ми вже скажемо три папуги.
Пап. Попугай.
Ми кажемо папуги, а, ба-
Папуги.
Папух.
а багато папуг.
Папух.
Далі йдемо. Пелікан один, а три буде пелікани. А багато буде, разом кажемо, пеліканів. Молодець. Фламінго один, а тут будьте уважними. Три фламінго. Багато фламінго. Так, не міняється. Далі. Тукан один, три буде тукани. Кажемо, три тукани. І багато, молодець, туканів.
Баба.
І пінгвін один.
Він один.
А три буде пінгвіни.
Віник.
А багато буде як?
Пінгвінів.
Підніг.
Молодець, розумничка ти моя. Молодець. Діти, під час нашої подорожі до нас приєдналася африканська дівчинка Джекі. Подивіться, ось вона. Вона подружитися з нами хотіла і українську мову старанно учила. Ось Джекі вже нашою мовою розмовляє, хоча помилок іноді припускає. Послухаємо ж Джекі, мої дітлахи, і виправимо, виправимо разом її помилки. Давайте зараз пограємо в гру «Знайди неправильно слово і виправ». Так.
Послухайте уважно та знайдіть слово, в якому є помилка. І так, всі діти повинні відвідувати дитинячий садок. Помилка, який садок у нас буде? Кажемо разом, дитячий.
Так.
Молодець. Далі йдемо. Професія людини, яка виховує і навчає в дитячому садку дітей, називається виховник. Правильно? Яке слово неправильно?
Ні.
Вихователь. Так, вихователь. Далі. На прогулянці діти люблять гуляти і маляти малюнки. Де тут помилка? Малювати. Правильно. Так, добре. Далі. А ще дітям подобається іграшкатися іграшками. Правильно чи ні?
Ні.
Подобається, що? Так, подобається гратися буде правильно, так? Так, добре. Діти полюбляють дивитися мультфільми про птахів і звіряхів. Де тут помилка? Дивитися про птахів і звірів, так? І звірів, так. Поки що ви всі дошкільнята, а коли підете до школи, будете школярята. Правильно? Ні, будемо ким?
Ні.
Школярі. Так? Помилка. Молодець. Поки ви всі малюки, а коли виростете, станете доросликами. Де тут помилка? Станете
Дорослі.
дорослими. Молодці. Виправили усі помилки. Джекі вам дуже вдячна. Але час, діти, минає швидко, і нам вже час повертатися назад до своєї країни. Тож скажіть, будь ласка, на якому континенті ми з вами побували? На якому?
Гафики.
Молодець, в Африці. А про кого ми говорили з вами? Про птахів.
Их.
Правильно, про птахів. Сьогодні ми зустрілися з дивовижними, екзотичними птахами, які зустрічаються в Африці. Давайте ще раз їх назвемо. Я почну речення, а ви продовжите. Гра доповни речення. І так, в Африці живуть дивовижні екзотичні птахи. Це хто? Страуси, ще пелікани,
Коники,
папуги,
папухи,
рожеві фламінго,
Рожевий фламінго,
тукани,
тукани,
пінгвіни,
пінгвіни,
а ще багато інших різноманітних птахів. Давайте, діти, ще раз згадаємо птахи, які, повторимо слова разом, які птахи, які вони бувають? Водоплавні, так? Не літаючі, граці...
літають,
граціозні,
городо,
дивовижні, великі, кажемо разом,
ріки,
маленькі, наприклад, так, папуги які балакучі, ту, так, тукани які дружелюбні, так?
маленькі, пагоди,
А які, так, а які сьогодні нові складні слова ми з вами вивчили та запам'ятали? Я вам допоможу. Наприклад, страус та фламінго, які вони? Довгоногі,
Ноги.
кажемо.
до ноги,
Так, довгоногі. А папуги які? Різнобарвні.
певні.
Молодець, молодець. Птахів існує дуже багато. Вони живуть і в холодній Арктиці, і в жаркій Африці, і в наших лісах. Тільки в кожній місцевості живуть свої птахи, і вони чарують нас розмаїттям свого оперення, гнучкістю поведінки і, звичайно, співом. Птахи надають природі неповторного колориту, і без них вона б одразу потьмяніла. Тому, зустрівши десь у лісі, у лісі чи полі якогось птаха, ви не поспішайте проминути його, його. Подивіться на нього, прислухайтесь, порівняйте його з відомими вам птахами, і ви зможете пересвідчитися, наскільки різноманітна, неповторна природа у різних своїх виявах. Ви сьогодні були, дітки, дуже молодці. Марку, як звичайно, велике дякую. А наше заняття закінчено. До нової зустрічі.
До побачення.
До побачення!